Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
I just transferred everything yesterday.
The only way that I would.
Мелані. Мелані, на м'ясо. Бери м'ясо.
А, треба потримати.
Але він так б'є.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Будьмо!
Сакартвело с нами, Женя с нами.
Віктор, зробимо і так, і так. Ні, зробимо і так, і так. Чому? Спочатку по-українськи.
Не знаю, чухай бока.
Наталя, Катя, хочете компотик? Ходіть за, за Україну вип'ємо.
А де моя Наталка вже?
Ходіть за
Она Лилю пошла встречать.
А, я думав, що злякалася.
А компотик є.
Вы посмотрите, какой красотой сегодня нас угощают. Как все вкусно.
Со мной.
У нас даже киевский тортик есть.
Та ви що?
Да, вот кусочек.
Офигеть.
Вы представляете, все как дома.
Просто вона ще не знає, що сказати, тому дітям наливає компот.
<laughs>
Думає, да? Да, да. Завжди треба паузу зробити.
Увага!
Ого!
Навіть колокольчик, чи як по-українськи?
Дзвоник.
Дзвіночок.
Дорогі наші друзі, українці, і не тільки українці.
Тоді так.
Дуже приємно, що ми всі тут зібралися на такий дуже важливий для нас всіх день. Колись як Україна стала незалежною, особисто я ще не знала, що це означає. Але я така рада, що ми жили в Україні, яка стала незалежна, і щороку воно все більше і більше для нас означає, особливо сьогодні, коли наші хлопці кров'ю стікають і виборюють цю свободу для нас. Дуже приємно, що ми всі це пам'ятаємо, що ви всі, кожен з вас тут пам'ятає Україну і якою ціною це нам дається, що в нас є друзі, підтримка не тільки з України, а й американці, і з Грузії.
Да.
Наші друзі тут підтримують Україну так само, як і ми. А, давайте не забуваємо, якою ціною дається Україні ця свобода, і щоб наш стяг майорів завжди не тільки в Україні, а поза межами України. І щоб ми гордилися, щоб наші діти гордилися, що ми з України. Thank you all of you for being here. Thank you for your support for Ukraine. Um, every each one of you here and love Ukraine. Um, І давайте вип'ємо, щоб Путін здох і Україна перемогла якнайшвидше.
Я хочу доповнити, що Україні сьогодні тридцять три роки, це вік Ісуса Христа. І в мене така мрія завжди, щоб цією своєю громадою ми зустрілися.
А, а я жінці кажу, дуже знайоме якесь українське обличчя, такий козак їде. Шукає парковку. Течка. Дивіться, який прапор. Так, усіх вітаємо з Днем Незалежності України. Слава Україні! От так от. Так, мамо, дивіться, я вам відправляю. Це українці наші. Бачите, прапор наш висить. І це прапор. Наташа, як мені сказали, як називається правильно? Ні, правильно не Грузії буде. Сакартвело. Мамо, щоб ви знали, нема такої країни Грузія. То,
Стола, стола її зніми.
то, то цей, так, то придумали москалі. А на сам, нас, насправді є Сакартвело, я сьогодні сам таки взнав. Я таки сам сьогодні взнав. Так, дивіться, мама, тут молоді люди, бачите? Тут і теж зовсім молоденькі, а, а це у нас, мама, дивіться, професор. Вона, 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 так, вона професор.
Привіт, мама!
Мама, вона преподає в University of Delaware. Ви не уявляєте, це такі вообще класно. Так. Так, наші українці. Оце ми сидимо тут і, і спілкуємося. Так що все, мамо, я вам відправляю це відео і подивіться. Бачите, як все. Дивіться, український прапор, американський. Дивіться, як все гарно.
Забор, калитка.
Ну, Нифига нет, короче. Нифига нет, короче. На границе я прихожу, короче. О, привет, привет.
Ви нам дуже дякуємо за вашу підтримку.
Ну, слушай, отлично у нас виходить.
І дуже, like, really appreciating you guys have been here.
Ну, дуже гарно виходить.
And Georgia is such an awesome country. Seriously, and Georgian is lovely, and the food is great, and the wine is great, and people is like an amazing.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
And can't wait to come back. And I will promise that this is my own piece of land.
Мазбегі.
Вийшла та й стала питає, що це за пташка, що за пташина, вишневім саду співає, що за гусочка, що за пташина, в вишневім саду співає, ой, то не пташка, то не пташина.
А ти мене все не пускай.
Ай мій, а я твоя, не не зоря, остається матінка моя, де питай, де була я, сниться матінка моя, не питай, де була я. Я й такий отвіт, яка чудова свойська ніч, весна іде, красу несе, красі радіє все. Всі коні, та й лягайте спочивать, а я піду сам сад, керниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина. Копа, копа криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду ягоди рвала. Два, три, калина чорнявая дівчина саду ягоди рвала.
Прийшли знайомитися.
Вийшла, вийшла дівчинонька, сад вишневий воду брать, а за нею козаченько іде коня запувать. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду ягоди рвала. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина саду ягоди рвала. Їй дала.
Вона його не взяла, Маруся, раз, два, три, калина
Я б зразу, сер... Я б зразу сердечко дарував.
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина,
Маруся, іди сюди, чорнявая дівчина.
Знаю, дівчинонька, чим ти тебе розгнівив, бо я вчора.
Із вечора я говорив. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, а молода. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду рвала.
Все? Має чим закінчиться там. І потім весіля! Хоп, хоп, хоп!
Хлопці кони, та й лягайте спочивать, а я піду в сад вишневий, сад криниченьку копать. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина.
Ну давай, що там Казах Систем? Переспівати Маруся раз, давай, давай, давай. Чого? Ще раз, ще раз.
Мать, включи телефон на Козак Систем, будь ласка.
Давай, давай, ну, давай.
Що більше давайте ще одну пісеньку.
Було приємно побачити, познайомились. Мене Яна звати, Наталя,
Наталка.
Мене Олег.
Аня. Приємно. Ми тут поряд.
Це теж Олег. Ще один Олег був, але він поїхав.
Зможемо.
Ще один був і один поїхав. От ще один був і він поїхав.
Ні, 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 він неспроможний, ні.
Як два було? Ще Олега було.
Все добре. Він, він чисто friendly. Ваші чоловіки
Картофелі.
Ще може побачити, якось.
Дуже.
Так, квартели Квартели.
Добавим, друзья. Добавлюся.
Квартели.
Давайте.
І ми прийдемо на каву, я вже знаю, де.
Так.
Прийдемо на каву, візьмемо тоді.
Обов'язково.
А, я понял, квартел, е, квартели люблю, люблю, квартели люблю, Україна люблю, квартели люблю, квартели.
Не пробачимо,
На вірші Ліни Костенко, я згадав.
не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, волів на щитах несли, як летіли журавлі, волів на щитах несли, на щитах несли мої, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Заплачемо, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Найди, найди вечірнє сонце, дякую, вечірнє сонце. Ось о, вечірнє сонце, якраз дякую за день і, і да, якраз зараз вечірнє сонце, дякую за день і
Народ, п'ятнадцять минут залишилось, закривається.
Reboot your credit card without.
вперед. Дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за те, що всіх просвітлений день, і за волошку в житті золотому.
За твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зениці, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день.
Це Лі- слова Ліни Костенко.
За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра
My mom is Irish.
жде своїх натхнень, що десь у світі довше не пролито.
That's why my name is Jose Manuel Gutierrez.
Вечірнє сонце, дякую за день.
Вона ж біла, вона прозора.
За цю потребу
Вона жовта, а тут вона прозора, бо нічого нема в ній.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день.
Нічого. Нічого.
Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце, дякую за день.
А чого? Закривається? А чого він не до нас пішов туди? Кудись?
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце,
Ти знаєш, що співає.
Але також таке, як сонце, вечірнє сонце, дякую за день, дякую.
Боже, ми рано розходимося, чому ми не почали співати?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.